Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про зняті з виробництва парфуми. Так, ті самі аромати, що спочатку змінюють життя, потім стають частиною образу, створюють спогади і в якийсь момент зникають, начебто їх ніколи й не існувало. І це відео не просто любовний лист, знаєте, а й групова терапія. Тож, будь ласка, діліться у коментарями тими ароматами, за якими ви сумуєте. Бо я знаю, що я точно не одна, і це найгірше, що може статися, коли улюблений парфум, ваше парфумерне я, знімають з виробництва. Бо не у кожного така велика колекція. Я знаю, що багато людей люблять і носять один і той самий парфум, і коли таке стається, що його важко знайти, треба його оплакати і рухатися далі. Тож, якщо вам сподобається сьогоднішнє відео, то, будь ласка, лайкніть його. В описі до нього ви знайдете більш корисну інформацію, тож перегляньте і не забудьте підписатися на мій канал, бо це справді допоможе його розвитку. Ну і давайте розпочинати з насправді особливого аромату Orris і Sandalwood бренду Jo Malone, в який я закохалася з першого вдиху. Це буде дуже особисте відео сьогодні в розмовному стилі, в якому я буду ділитися з вами своїм досвідом і запрошую вас зробити те саме у коментарях. Тож, я ніколи не тестувала такий відверто деревинний аромат в містичному стилі, тому він насправді змінив моє життя. Тут дуже гарна нота ірису, вона корениста, але не овочева. Він димний, але й водночас свіжий, майже медитативний. Я пам'ятаю, він мені настільки сподобався, що я нанесла його на блотер, взяла додому, принесла, показала мамі. У нас дуже схожий смак, тож вона одразу в нього закохалася, і я почала економити, щоб придбати його як тоді новорічний аромат для неї, і ми дуже його цінуємо, бо він звучить не просто як, знаєте, парфум в такому справді дорогому стилі. Він про внутрішній спокій, аромат сили. Взимку просто ідеальний, бо тут гарна текстура, аромат з шикарним шлейфом, знаєте, в такому стилі тихої розкоші, ще до того, як це стало трендом. І він стійкий, потужний, і тут справді крута якість. І тому я не розумію, чому вони зняли його з виробництва. Мені здається, з того часу вони не додали до цієї чорної інтенсивної колекції нічого цікавого. Напишіть мені, що ви думаєте, чи тестили ви цей аромат. І я хотіла з вами ще поділитися, що знайшла такий бренд The Fragrance Shop, Ця компанія знаходиться в Америці, і вона пропонує не просто парфумерні масла, натхнені популярними дизайнерськими, а й нішовими ароматами. В них ще можна знайти ті, що зняті з виробництва. Тож, можливо, якщо ви щось шукаєте, можете придивитися, що в них є в каталозі. І мені сподобалося, що вони також мають різні продукти за доглядом за шкірою, типу лосьйона. І ось я купила ось такий гель для душа з ароматом Orris Sandalwood, не таким насиченим, а вже ж, а можливо з вивітреним шлейфом, але це справді дуже приємний досвід, коли він так заземляє і створює гарний ефект в душі. Тож, дуже шукаю аромат, який би мені нагадав Orris Sandalwood. Якщо ви знайомі з чимось подібним, то буду чекати на ваші відгуки і зворотній зв'язок у коментарях. А ми рухаємося далі до одного з найдорожчих парфумів, які я коли-небудь купувала не для себе. Це також подарунок, цього разу від бренду Bottega Veneta під назвою Violetta. І зараз ще одна історія. Мій бойфренд не дуже любить парфуми, він ними перебирає, не усе на себе наносить. І колись ми пішли по магазинах, я його потягнула з собою до парфумерного відділення, він таке не любить. І я його на нього нанесла, він не дуже, знаєте, <laughs> якось був незадоволений, все було окей. А ще ми нанесли його на блотер, і наступного дня він мені написав, що це за парфум, питає, бо начебто уся кімната ним пахне. І я зрозуміла в той момент, що треба брати, бо він ще ніколи не був настільки захопленим якимось ароматом. А він насправді дуже особливий, бо це не банальна фіалка. От напишіть, з яким ароматом вона особисто у вас асоціюється, бо вона більш така пудрова, можливо, навіть буває в помадному стилі. Мені це подобається, але тут вона інша, чиста, з майже анімалістичним мускусом, але знову ж таки в такому дуже чуттєвому стилі. Звучить він шикарно, стійкість в нього неймовірна, шлейф просто настільки привабливий, що коли він його носить тільки на якісь дуже особливі заходи, бо його неможливо більше знайти, я його для нього придбала, але це було дуже дорого. І якщо ви хочете, можете навіть придивитися відео, в якому я його здивувала цим ароматом, бо це був сюрприз, він був в шоці.
Бо, знаєте, навіть німці, які, ну, не дуже просто підійти до незнайомця і запитати про парфум, дуже на нього звертають увагу. Ну, і цікаво буде зазначити, що у Зари був колись аромат Fleur de Patchouli, дуже схожий на цей аромат. Шкода, що його зараз неможливо знайти, бо Bottega Veneta зняла з виробництва усю цю колекцію, в якій було, ну, можливо, парфумів 15, вони були дуже цікаві, комплексні. А зараз їх, мені здається, 5, коли я була в Каннах, зайшла в їх бутік, щоб сказати, що цей парфум був крутий, а то, що в них є зараз, я б на то не тратила гроші. Ну і продовжуючи тему шикарних ароматів, які подобаються і моєму бойфренду, в нього смак, як ми можемо побачити, гарний, але дуже дорогий. Є ось такий парфум Louis від Guerlain, за яким я дуже довго полювала, бо спочатку вони його випустили як лімітку, я загапила момент, коли можна було його придбати, потім вони його повернули, я його схопила, бо це неймовірний аромат про пряну грушу з димком, який дуже затишний, гламурний, точно в стилі Guerlain з їх пудровою ДНК. І я хочу сказати, що в бренду Sylvaine Delacourte, а вона була, до речі, парфумеркою в домі Guerlain, тож знає, напевно, деякі секретики, був аромат Vangelis, який був схожий за настроєм, але, звісно, він також знятий з виробництва. І ви знаєте, от що цікаво в цьому парфумі, він настільки високоякісний, от солодкий, але не такий прям відверто гурманський, їстівний. І було би круто, якби бренди, і, можливо, навіть Guerlain створив щось, можливо, в цьому стилі, більш мас-маркетовське, от щоб наступний аромат від дизайнерського бренду Guerlain був схожий на Луї, бо з ним почуваєшся зібраною, елегантною навіть у светрі. Якщо ви маєте такий аромат, то напишіть, що це, бо цей неймовірно комфортний, витончений і привабливий. Я би дуже хотіла, щоб було щось схоже в цьому стилі. Ну, а ось парфум, можливо, з яким багато хто з вас знайомий, це Armani Mania, який миттєво переносить мене у шкільні роки. Тоді я його носила і захоплювалася ним. А зараз думаю, ну, можливо, в 9 класі він був занадто дорослий, хоча тоді я себе так впевнено почувала з цим солодкувато-пудрово-деревинним ароматом, особливо взимку, він так гарно звучав через свою текстуру на хутряному пальто, і він насичений, теплий, серйозний, але Мені тоді він дуже подобався, в нього класний шлейф, і я пам'ятаю, що я його не могла припинити носити. І мені би хотілося, щоб дизайнерські парфуми створювали аромати, де було би відчуття цієї деревини, яка все ж таки додає статусу ароматам. Ну і від цієї шкільної згадки до Лоли, хто пам'ятає Лолу, ну це просто абсолютний шедевр, неймовірний флакон і аромат з рожевим перцем, пишним букетом троянди. Він милий, але сміливий, впевнений, носибельний, яскравий, нескладний. Чесно, от я особисто хочу, щоб сучасні дизайнерські бренди, які створюють багато флоральних ароматів з акцентом на троянду, взяли з Лоли приклад. Я за ним дуже сумую, він справді шикарний, дуже крутий, і я не розумію, чому вони зняли його з виробництва. Його неймовірно важко знайти, просто неможливо, тому якщо знаєте гарну альтернативу, пишіть у коментарях. А зараз важка артилерія, Уд Infini від Dusita з анімалістичним удом. Це той аромат, який буквально змушує мене закочувати очі від задоволення, бо мені дуже подобається поєднання цього лаоського уду анімалістичного з циветою. Він дуже відвертий. Неймовірне поєднання нот тут, троянда тримає всю композицію разом, він збалансований, хоча не для всіх, і тому я його так сильно люблю, хоча знаю, що в Dusita зараз є Монтрі, він дуже схожий за характером, але не такий анімалістичний, можливо, через це більш носибельний. Напишіть, будь ласка, чи ви їх тестили, який вам більш подобається. Але тут настільки виразна анімалістична цивета, що я зараз шукаю парфуми, в яких були би помітні троянда, уд і цивета. Якщо щось знаєте, можете порекомендувати, діліться у коментарях, але він мене дуже надихнув на трояндові уди, тож я зараз планую зробити для вас цікаву добірку з ароматів в такому стилі. А якщо ви знаєте щось схоже на Уд Infini, то пишіть, бо мені здається, вони його зняли з виробництва, можливо, через те, що стало важко з якимись інгредієнтами. І так, це дуже часто саме та причина, чому бренди знімають з виробництва якісь парфуми, можливо, навіть бестселери, або змінюють формулу, от як з цим ароматом, і потім вони вже не ті самі, що дуже шкода, бо справді, коли закохуєшся в парфум, ну, неймовірно важко пережити те, що вже немає нічого схожого, особливо, якщо насправді мало альтернатив. Тож давайте діліться вашим досвідом у коментарях.
Про які зняті з виробництва аромати ви досі згадуєте з болем, які хотіли би, щоб повернули. Я буду чекати на ваші відгуки, якщо знаєте гідні альтернативи, які передають настрій, можливо, ароматів, які я згадала, то пишіть, діліться у коментарях. Давайте разом поплачемо і, можливо, знайдемо щось новеньке, цікавеньке. Підписуйтесь на мій канал, тут багато оглядів на парфуми, які не дуже мейнстрімовські, тож я впевнена, ви, ну, можливо, підчерпнете для себе щось цікавеньке. Я буду вдячна, якщо ви лайкнете це відео. А в описі до нього буде більш корисна інформація, як завжди, перегляньте, будь ласка, купуйте парфуми з моїми знижками, я дуже це ціную. І обов'язково донатьте на ЗСУ. Я вам бажаю гарного дня, бережіть себе та підтримуйте нашого президента. Слава Україні! Па-па!